Циганська кибітка знову в русі. Ми зараз біля Макарова. О, стоять біля Макарівського району. В Макарівському районі. А отже, є можливість знову поспілкуватися. От. Під'єднуйтесь, хто, е, хто має час і натхнення. Е, поговоримо сьогодні про допомогу як таку. Слово волонтер і волонтерство увійшло в наш е, побут, скажімо так, починаючи з, з Майдану, починаючи з Майдану. Звісно, що для багатьох людей ці слова не були нові, ці слова не були нові, і люди допомагали е, іншим і раніше. Е, але слово волонтер, воно увійшло в побут приблизно в ті часи. Е, якщо розібрати так досконало, то волонтер – це е, людина, яка безоплатно, по добрій волі щось робить. А волонтери фактично це ті ж самі добровольці, які пішли воювати. Це ті, хто вийшли і присвяти, присвятили свій час, своє вміння, і прийшли і присвячують свій час, своє вміння безкоштовно на благо якоїсь мети. А в, в нас а, чомусь так сталося, що слово волонтер об'єднало дуже багато, дуже багато різних е, інших, е, інших термінів. Ну, зокрема, у нас е, часом благодійників називають волонтером. Ну, ще там е, якісь, якісь групи людей, які називаються волонтером. Більше того, чомусь є <clears throat> організації, де люди, надаючи іншим допомогу, отримують зарплату і все інше, але чомусь це називається волонтерські проекти. Ця така мішанина, я думаю, що вона пов'язана з тим, що дуже, дуже нова і специфічна тема, і люди ще до кінця не, до, не розуміють, що відбувається, як відбувається і все таке інше. Особисто я з темою волонтерства зіштовхнувся ще в нульових, в нульових роках. А, Так сталося, що я опинився серед тих людей, які в той момент намагалися допомогти дітям, які мали проблеми з, зі здоров'ям, серйозні проблеми зі здоров'ям і потребували, наприклад, пересадки кісткового мозку. І тоді е- небайдужі люди намагалися, доклавши час і натхнення, тобто працюючи як волонтери, достукатися до благодійників і зібрати кошти на ці операції. Тоді операції ці проводилися в Німеччині і в Білорусі. От. Але вони, звісно, що були не дешеві. І люди присвячували е, свій час, свій, е, свій особистий час для того, щоб допомогти, зокрема, дітям. До речі, е, цікавий такий факт, що так сталося, що ми з Людмилою Горовою, не знаючи один одного, тоді були в цій темі. Були в цій темі і навіть допомагали, <laughs> нічого не, не, не можу прочитати, і допомагали одній самій дівчинці, одній тій самій дівчинці е, збирати гроші е, на її пересадку кісткового мозку. І один раз ця операція пройшла успішно, або навіть два, я вже зараз не пам'ятаю. Але кожен раз це лотерея, і третій раз чи другий раз, я зараз не можу вам сказати, щось я плутаюсь в показах. Дитина, коли зробила операцію, пішло відторгнення, і, на жаль, дитина не вижила. Але за цей час е- малявка мала кілька років життя і продовжили. І оце, оці всі е- речі, вони волонтерські. Тобто, якщо ви щось робите без зиску, без зиску для себе, будь-якого зиску, е- це може бути гроші, це може бути е, піар. Дивіться, зараз це так не сприймається, але якщо, якщо людина робить, хай не, не, не розраховуючи на гроші, але вона розраховує в майбутньому на якісь дивіденди від цього, я б уже таку людину волонтером особливо і не називав, тому що безоплатний труд на благо когось – це одне, а будь-який волонтерський, а будь-який, а будь-які, яка робота, яка заробляння, будь то матеріальних цінностей чи дивідендів, вона вже, на мій погляд, не є, не є волонтерством. Тому не плутайте таких речей, намагайтеся розібратися.
Допомога зараз потрібна насправді величезній кількості, величезній кількості людей. І коли мене е, питають під час зустрічі в які там в Україні або за кордоном, а дайте картку, а дайте, я хочу допомогти. А, це коли ми ділимося грошима заробленими, саме грошима, не часом, не руками, а саме грошима. Це називається благодійництво. А, і людей зараз, благодійників в Україні дуже багато, тому що вони а, направляють, перенаправляють свої гроші, свої капітали на допомогу іншим людям. Є люди, які ще роблять щось фізичне. Ну, наприклад, закумулювали гроші, поїхали, домовилися, купили щось в одному місці, привезли, сіли на свою машину, потім відвезли на фронт, якщо це треба, або переслали за е, якісь там свої, свої е, особисті гроші. А оце вже називається волонтери. І мене питають, а як от може долучитися чи ще щось? Я вже давно для себе, оскільки я